Так починалась подорож до SuperHalf у Валенсії, але ще на шляху до Кишиніва я отримала повідомлення від своєї подружки, з якою ми ввечері вже в Лісабоні повинні були пити вино на заході сонця, що аеропорт заміновано. Коли я до нього доїхала, все було добре. Все, ми пішли на піса-, посадку, літак взлетів, але через тридцять хвилин пілот зробив заяву, що в нас аварійна ситуація, і ми розвертаємось назад. Трошечки покружляли над Кишинівом, сіли. Слава Богу, я вже <laughs> почала майже молитися, коли літак дотронувся до асфальту. Була можливість перенесення рейсу на пізніше. Ми чекали, чекали і повністю скасували рейс. Я прийняла рішення повернутися додому в Одесу, тому зараз ми у тиші. Але якщо ви бачите це відео, значить спроба номер два полетіти через Барселону у Лісабон спрацьована, і я вже десь там на шляху до Лісабона і до Суперхальфу у Валенсії. А, а ще хочу окремо подякувати Бредвею, який знову мені дав усілякі смаколики в дорогу. Мені було не так сумно чути спочатку про замінування, потім про повернення в Кишинів, потім про відміну рейсу, тому що зі мною були смаколики з Бредвею, і у сумні часи я дуже смачно могла <laughs> поїсти. Дякую, Бредвей, що ви є.